Перефразовуючи таке заїжджене і все ж правдиве прислів'я, скажи мені, хто твій, і я скажу, хто ти. Ахмат сіла, подумав Дон Донич і вирішив вкотре довести, що кадирівці прекрасні лише у вмінні записувати тіктоки.
Тактична боротьба із дверима, оперативне оточення паркану чи, скажімо, блискавичний штурм порожніх будівель. Черговий бенефіс Дон Донича відбувся на щорічній прямій лінії. Серед запитань було і про улюблені книги, які за останній рік прочитав Кадирка.
Глава Чеченской республики Рамзан Кадыров в ходе прямого эфира заявил, что не любит читать, так как книги его разочаровывают. То, что пишут, это разные мнения людей. Чистой истории в книгах все равно не бывает.
Класика, детективи, романи, психологія, саморозвиток, фантастика, фентезі, наукові, містика, жахи, прикладна література.
Нонфікшн, книга релігійного змісту, біографія, монографія, автобіографія, мемуари, енциклопедія, словники.
І це далеко не весь перелік видів жанрів літератури. Але вишенькою на цьому торті, не зраджуючи своєму фронтовому шапіто, стали фізичні кондиції Дон Донича. Власник Чечні не відмовився від пропозиції продемонструвати на людях свою міць.
І книгу «Фізична культура для чайників», де на пальцях пояснюють техніку відтискання від землі у горизонтальному положенні, Кадиров точно в очі не бачив.
Людина пішла від мавпи, але згодом повернулась.
35-разове імітування швидше нагадує тягу кадирівців до іншої пристрасті. Ну або ж причина в оцьому.
Путин наградил Рамзана Кадырова орденом Александра Невского. Всего у главы Чечни более 3 десятков официальных правительственных наград.
Серед них двічі генерал, академік, почесний фермер і, звісно, найвагоміше звання.
Рамзан Кадиров став кавалером ордена за заслуги перед стоматологією.
Сподіваємось, ці брязкальця, як і Леніна, з кінцями до землі його потягнуть.